Раніше неодружені хлопці та дівчата з усього села часто збиралися разом на вечорниці. І це задовго до Щекавиці. Головною вечіркою року наших прапра були вечорниці на Андрія. У цей вечір дівчата сподівалися зазирнути у майбутнє, дізнатися свою долю, наворожити собі судженого. Та коли приходили хлопці, містичні пошуки поступалися іншим розвагам. Наприклад, кусанню калити. Знаєте таке?
Ну, нарешті поїмо.
Це такий круглий калач, який за стрічку підвішували на висоті. Хлопці, що підходили до калити, мали підстрибнути і вкусити її.
Ого.
Так.
Хто калиту вкусить, той неодмінно протягом року одружиться.
Ой.
А дехто з наших учасників вже одружений, але бал своїй команді він може принести, відкусивши найбільший шматок калити, не використовуючи рук. У кожної команди є своя власна калита вагою 900 грамів. Їх спеціально спекли однаковими для того, щоб все було чесно. Ваше завдання за 90 секунд відкусити від своєї калити як умога більше шматків і з'їсти їх. І на все про все 90 секунд. А тримати калиту буде хтось з команди суперників. Після того, як обидві команди зіграють, я зважу те, що залишилося від кожної калити.
Або те, що ми
І в кого буде найменша калита, той переміг. І отримує 9 балів, друзі.
Ого!
Ви вже зрозуміли, що ми починаємо сьомий конкурс, який називається «Калита». І зараз я буду перевіряти, дівчата, як сильно ви хочете заміж.
Дуже.
А мене ще?
А я за двох хочу.
Я за Настю буду кусати, я за Настю розгризу цю калиту.
Хто хоче почати кусати?
Подивіться, Дантес прям мріє вивести свою команду до перемоги.
Ну, насправді, давайте ми можемо почати. Нам не...
Ми можемо почати.
Так, ну.
Так, так, давайте.
Так.
Вау!
Тоді вперед.
Ля-ля, Настя, ля, Настя.
Ну що, давайте, беріть свою калиту.
Ні-ні-ні.
Почекайте, як вам наш лук?
Ми починаємо кусати.
Так, тримає у нас команди суперників наш капітан.
Братуха, побільше шерсті туди накидай.
Все, я роблю чесно, я отак стою.
Накидай побільше шерсті туди.
Так, ну що, ви готові?
Так, ми готові.
Тоді час пішов.
Настя, зроби це, Настя!
<laughs> Так.
Ой, як красиво, якщо чесно.
Так.
Ого, скільки відкусив!
Жуємо, жуємо, жуємо.
Ого!
Настя, ого!
Ого, давай, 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 кусай, кусай.
Я не знаю, як вам, але це дуже сексуально.
Вау! Так.
Настя, боже.
Руки, руки, руки!
Без рук!
Не спіши.
Я тепер розумію, чому дівчата одружувались.
Ля клас, блін, як це цікаво.
Дантес, давай, в тебе
Але
Вова, ти...
дуже круто виходить.
Юрчик не заважає. Давайте поаплодуємо Юрчику. Він не заважає взагалі.
Я навіть, ви не
Я зараз здохну!
Треба жувати!
представляєте, я навіть намагаюся попасти.
Я зараз здохну!
Це все сторони дуже.
Давай, давай!
Капітан,
А треба було
Це дуже круто зі
давайте!
менше.
сторони.
Наступний!
Давай, гризи! Їж, холостяк, їж!
Дівчата, давайте більше! Отак! Аліна, давай, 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 давай!
Аліна, пам'ятай, ти на дієті.
Давайте, рибки мої! Давайте ще, ще, ще!
Та вони половину вже з'їли, ля.
Що каже?
Є. Йому погано стало.
Є!
У Вовчика цукор, цукор!
Так, тихенько, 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 тихенько ми.
Але знаєте, це... Тихо, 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 так, акуратно.
Настя, ти мене підірвала просто в кінці.
А чим?
Акуратненько.
Я кажу, просто в рот бери.
Відрізай.
Смачно було?
Да, ходімо на місце.
До речі, смачно.
Смачно, я вам хочу сказати, що зараз... О, Господи, серце зупиниться.
Я хочу сказати, Вова, знаєш що? Що ти приколишся, коли ти будеш тримати, а отак, знаєш, рибки будуть. І ти знаєш, як в акваріумі, знаєш, як пірані кормиш, які хочуть виграти в тебе. Але, знаєш, робиш все чесно і навіть допомагаєш.
Ні, ти красавчик, до тебе питань.
Так, реально.
Питань нуль.
Ні, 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 а я просто хотіла сказати, що я в тій команді вболіваю за Інну. Там рот нормально буде гребти.
Це комплімент!
Ну, як то кажуть, зараз подивимось.
А...
Знаєш, ладно б це Арам сказав, Настя, але от тебе я не очікувала такого.
Там рот.
Може да, рота.
Виходьте, будь ласка.
О, Арам!
Ходімо!
А ну-ка.
Фу, ти не пугайте, господи. Куди ти пішов? Куди ти пішов?
Це яка висота?
Куди ти пішов? Ротаста, іди.
Давайте.
Давай.
Давай, Інусь.
Ну що, час пішов.
Давай.
Інна! Інна!
А, я зрозумів, Юра, дійсно класно.
О, так?
Давай.
Угу.
О, Юр, ти сам собі розкачав, Юра.
А вони в одне і те ж саме місце кусають.
Ти так високо підняв, блін!
Вау!
Трохи нижче.
А ти був правий, до речі.
Дай я трохи сказати, трохи підняти, щоб... О, отак для тебе. О, щоб тебе було зручніше.
Ой, облизався. Я таке. Ой, блін. Тихо, тихо.
На що ти піднімаєш, блін?
Давай.
А воно не глотається.
Не глотай.
А воно не глотається. Інна, воно не глотається чи що там?
Воно не глотається.
Не ковтається, Ін? Що там?
Але смачне.
Нижче! Та не...
На, ти попросив, я тобі допомагаю.
Коли я їм, я не балакаю.
А ви язичка прикусите, тоді воно легше буде йти.
Мені шию
Вони вже пів калити з'їли.
пережало шию, блін.
Боже, це реально прикольно. А оце не прикольно.
Давай! Юра, ну нормальний кусочок такий, давай.
Давай, давай, давай. О. На, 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 їж, на, на!
Боже, яке добре.
Але воно реально смачне. О!
Чому вона не гостра?
Калита.
Підійняти тобі, отак от зручніше. А...
О!
Опа, так.
Ну нормально, наче, диви.
Зрізаю.
А? Дуже...
Ні, мені подобається Арам, який. Опусти! На!
Знаєте, а я вам скажу, чому ми так кусали. Судячи по нашому вигляду, ми з бідного села, бачите, трошки голодні, тому ми якби...
Ну, це ми зараз перевіримо, хто був голодніший.
Але браво! А ми як пірані гризанули, відгризли.
Ми як пірані.
Ну що, давайте подивимось, хто скільки відкусив. І я вже готова зважити ваші результати.
Так а що там важити? Там візуально все видно.
Так, добре. Ну, перша команда, команда дантесівців,
Видно. Я вірю в твій рот.
Так.
Я вірю в твій рот.
яка їла ось цю калиту.
Нормально поїли всі. Всі нормально поїли, кожен з нас.
Так, ну тепер, Юрочка, твоя калита.
Тепер наша.
Юрчик, подивимось на рот твоєї команди.
Тримаємо. Тримаємо кулачки.
Просто 100 залишилось.
780 грамів.
Це що, стільки ми з'їли?
900 грамів була калита.
120.
Ви з'їли на 170, а ви на 120 грамів. Ось така історія.
Та класно же!
І що виходить?
Класно!
9 балів команді Дантеса. У!
Дякую, дійсно.
І попереду у нас музична пауза.
Так, ну що, в нас музична пауза.
О.
І завдання таке. Зараз ви почуєте відому українську пісню, але задом наперед.
Ух ти.
Угу.
І ви повинні відгадати, що це за пісня, хто виконавець, натиснути кнопочку та отримати 2 бали.
Добре.
Пу-пу-пу.
Все легко.
Давай, Аліна. Алін, ти готова?
І
Та я готова.
Готові?
І Настя, і ти будь готова.
ну все, погнали. Слухаємо.
Пісню в студію!
Ти, Настя, круп.
Гай. Гай, пісня.
Якщо я не помиляюсь.
Так.
Там біля тополі.
Ні, це зараз воно так звучить.
Ні, це неправильна відповідь.
Прям так.
Ні, і право відповіді переходить до...
А можна прослухати, будь ласка, так, щоб ми до кінця прослухали спокійно, нікуди не спішимо, у нас дуже багато часу. Це народна.
Ніч яка місячна, зоряна ясна. Ні.
Так, давайте вашу відповідь.
Ніч яка місячна.
Ну, молодець, а що боїмося?
Ну.
Ніч яка місячна, все!
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Браво!
Мене, знаєте, в дитинстві, коли вже всі трошечки, ну, давно сидять за столом, оце починали співати. І бабушка як затягувала. Отаке щось.
Пісні українські, справжні, круті, наша гордість, вони просто вириваються з душі.
Угу. Так.
Це неймовірно, це круто.
Отож, 2 бали команді Юрія Ткача. І рахунок перед фіналом 44 у команди Дантеса, 55 у команди Ткача.